Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Азарова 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 на палю! Слава нації! Юлі волю! Юлі волю! Європа! Європа! Європа!
Суспільство прагне європейських цінностей. Українське суспільство прагне бути в Європі, тому що режим донецької банди себе вичерпав. Я, коли виступаю в Верховній Раді, на жаль, Черкаську область представляю, і мені сумно, як черкащанину, в одних з найгірших тонах. Тому що є області, де голови обласних адміністрацій, ну, по рівню хамства, зневаги до місцевого населення можуть ще високо оцінюватися нами. Сьогодні те, що відбувається в Черкасах, важко уявити собі в якомусь іншому регіоні. Зневага до місцевих людей, зневага до цінностей і українських традицій, зневага до е, нашої української історії і культури. Мені тут сказали, що під час перших років незалежності перші наші чиновники, які підфарбувалися під патріотів, отримали кличку десять процентів. Бо брали відкати в десять процентів. Тут мені один чиновник з обласної адміністрації сказав, що як чиновники районних адміністрацій нап'ються, то Тулуба називають дев'яносто п'ять процентів. Бо відкати в Черкаській області вже на першому місці.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Група висувала Януковича в президента, стояв бідний над цією паличкою біля нього, аплодував і розповідав, як він любить Януковича. Значить, що в мене питання, що Червонописький зробить для афганців, я вже не кажу про черкащан, коли місяць назад я своїми бойовими побратимами по Афганістану, Куніциним з удару, Мирним свободи, внесли законопроект, щоб мамам їх залишилося ледь більше шістсот людей.
Додали до пенсії за те, що вони втратили дітей. І регіони не дали жодного голоса. Який червонописький друг Януковича буде захищати черкащан? Тому, друзі, наша позиція повинна бути наступною. Ми до п'ятнадцятого грудня мусимо розповісти людям про те, що немає незалежних кандидатів. Є представники Януковича, Азарова і Тулуба, і є наші представники від трьох опозиційних фракцій. Всі решта, хтось там день був в Ударі, чи два дні був в Батьківщині і продався, такі самі представники Януковича, Азарова і Тулуба. Тому для нас важливо гідно пройти цю виборчу кампанію і найважливіше – запросити кожного, щоб він прийшов на вибори. Тому що влада сподівається, що люди не прийдуть на вибори, буде мала явка і вони зможуть за гроші провести своїх кандидатів. Тому, друзі, це наше завдання п'ятнадцятого грудня надзвичайно важливе. І на сам кінець, щоб, думаючи про Європу, думаючи про вибори, ми мусимо не забувати про Юлію Тимошенко. Тому що вона разом з нами, і вона в листі днями написала нам про те, що вона не хоче і не просить нічого. Вона вірить в те, що ми будемо в Європі і що ми будемо демократичною країною. Така самопожертва – це для нас приклад.
Народний депутат, бо він переміг представника Партії регіонів. Залишилось одне – це наша явка на вибори. Бо ситуація, яку сьогодні зриває Партія регіонів і в Черкасах, і в Києві, і на Київщині, і в Миколаївщині, одна. Щоб люди не прийшли на вибори, і тоді можна фальшувати, тоді можна вкидати бюлетені.
Ви знаєте, я скажу, обращаюсь, вот говорять люди, Олійника сюди треба. Я кажу, що да, треба сюди депутата Верховної Ради, щоб ми розмовляли, щоб люди чули нас. І чули те питання, що ми вирішували. Дорогі друзі, я дуже прошу вас. Да, мы идем в Европейский Союз, мы идем в Европу, партия регионов в Европу. Кто не понимает, куда идти, идем все вместе. Европейское сообщество. Дорогие друзья.
Спільний, одні в Україні і в Черкасах. Нас хочуть роз'єднати тулуби, тулуби. І оцим мітингом вони хотіли нас роз'єднати. Але ті люди, які там стоять, вони разом з нами. Ви знаєте й це. Не зіштовхуйтесь лобами один з одним. Є бандити, які сидять тут в Білому домі, Донецька бригада. І є дев'яносто дев'ять відсотків черкащан, які розірвали цю банду і цього тулуба, так само, як і ви. Тому, тому я переконаний, ми переможемо п'ятнадцятого грудня на п'яти фронтах, які ми ведемо сьогодні проти цієї банди. Але головніше перемогти в п'ятнадцятому році, об'єднатися єдиним спільним кулаком, з єдиним опозиційним кандидатом, вийти на перший тур і зламати хребет цій великі українці! Ви великі українці, не ті, про яких казав колись Ющенко, маленькі українці. Ми, ви, великі українці, ви сьогодні постали на захист європейського шляху України. Україна – центр Європи. Україна повинна бути в європейській родині. І ми будемо там, бо ви є і ви непереможні. У неділю ми, опозиція, різними шляхами, різними колонами будемо виходити на Київ, щоб разом з лідерами опозиції сказати ще раз своє слово за європейський вибір. Ще раз сказати своє слово цій банді, яка має піти з України в небуття. Згода? Тому наше слово сьогодні – банду! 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 Ми! Ми! Ми сьогодні разом з усією європейською спільнотою закликаємо Юлі! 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 Юлі!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.